Так, недавно відкрив для себе зубні пасти. А, рішив спробувати і сподобалося. Зараз буду відкривати. А, пасти фірми Wild. Раніше думав, що це за пасти, які чотириста гривень коштують, але як тільки скористався, зразу зрозумів чому. В даному випадку у нас паста, дивіться, як упакована одна паста. Це все заради одної пасти. EMOFORM Protect. Тут можна детальніше прочитати, що вона собою являє, а в двох словах. Так, і що ми маємо тут в цій зубній пасті? Тут, бачите, написано: захист від карієсу, зубна паста захищає від ерозії, зміцнює зубну емаль. Що дуже важливо, що вона, ось, бачите, а, що... Так, і що ми маємо тут в цій зубній пасті? А, бачите, якщо зняти оцю цінник, не цінник, а штрих-код, от, ми тут побачимо, що ще є тут така штучка, як ер де а. ер де а тут вказано як а, сорок. сорок це досить неагресивна зубна паста. Можна ну, користуватися навіть тим, у кого у нас а, чутливі зуби. Ось вона виглядає, новий дизайн, здається, бачите. Чудовий вибір для кожного.